Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо розбирати практичну роботу номер 2, а саме розв'язування елементарних вправ з реплікації, транскрипції та трансляції. Мета нашої сьогоднішньої роботи – удосконалити навички розв'язування елементарних вправ з реплікації, транскрипції та трансляції. Нам знадобиться підручник для 9 класу, я користуюся Задорожним автора. Таблиця генетичного коду, вона є відповідно на форзаці підручника, але якщо у вас підручник не співпадає, в інтернеті завжди можна знайти таблицю генетичного коду, вона так і називається. І, відповідно, зошит, у мене дошка. Давайте починати. Алгоритм розв'язання вправ. Згадайте, нам для того, щоб вирішувати ці задачі з транскрипції та трансляції, нам потрібно згадати правила комплементарності. Згадайте його: в подвійному ланцюгу ДНК кожному гуаніловому нуклеотиду відповідає цитиділовий нуклеотид, а тиміділовому, ось така у нас позначка, аденіловий. Це у нас в подвійному ланцюгу ДНК відбувається. Так? Тобто один ланцюжок відповідає іншому ланцюжку. Тому під час встановлення послідовності нуклеотидів у другому ланцюгу за зразком першого ланцюга в процесі реплікації слід просто дотримуватися оцих правил. Тобто у нас до одного ланцюжка добудовується за цим правилом інший ланцюжок. Давайте ми з вами роздивимося такий приклад. ДНК. І це у нас буде задача на реплікацію. Задача на реплікацію. Давайте ми з вами, наприклад, побудуємо такий ланцюжок. І так, тобто це у нас перший ланцюжок. Як же ж ми будемо добудовувати другий ланцюжок? За принципом комплементарності. Наприклад, користуючись оцією нашою табличкою, ми будемо добудовувати навпроти аденілового нуклеотиду у нас завжди розташовується тиміділовий. Ось тут ми навпроти аденілового тиміділовий і розташуємо. Навпроти аденілового, навпроти у нас буде розташовуватися аденіловий. І, відповідно, тут ми так само добудуємо. І так ми пропрацьовуємо весь ланцюжок.
Ось це у нас буде другий ланцюжок. Тобто, що ми з вами зробили? Ми зараз зробили реплікацію. Тобто ми до першого ланцюжка ДНК з вами добудували другий ланцюжок ДНК за принципом комплементарності. Це є, в принципі, у нас вирішення задач на реплікацію. Дуже проста задача, і ланцюжок може бути будь-якої довжини, їх може бути декілька, але принцип залишається один і той самий. Ми просто за оцим принципом комплементарності добудовуємо ланцюжки. Все. А тепер давайте ми з вами розглянемо задачі на транскрипцію, трансляцію. І так, я казала, що в реплікації у нас просто перебудовується ланцюжок за принципом комплементарності. У процесі транскрипції подібний процес, але за зразком ланцюга ДНК утворюється ланцюжок РНК. Але тут одна є проблемка, що в РНК немає тиміділового нуклеотиду, є уриділовий. Як же ж ми, в принципі, будемо це, як це буде все відбуватися, як ми будемо транскрибувати, переписувати? Якщо хто забув, то транскрипція – це переписування з ланцюжка ДНК інформації на ланцюжок РНК, яка потім вийде з ядра, піде в цитоплазму, і там за цією інформацією, за цими послідовностями, у нас відбудеться біосинтез білка, тобто трансляція. І, відповідно, таким чином утвориться білок. Але спочатку нам потрібно відтворити транскрипцію, а вже потім трансляцію. І так, давайте ми запишемо той самий принцип комплементарності. Для транскрипції він так само діє, тільки трішечки зі змінами. Так, записуємо. Навпроти гуанілового у нас так само буде цитиділовий, навпроти тіамінового буде аденіловий. Але це у нас для ДНК. Для РНК у нас відбуваються зміни. Які зміни відбуваються? Так як я казала, що немає у нас тиміділового нуклеотиду, то переписування з ціпочки ДНК на РНК буде відбуватися таким чином, що навпроти аденілового нуклеотида буде розташовуватися уриділовий нуклеотид. Тобто у нас це ціпочечка ДНК, наприклад, це ціпочечка ДНК, а це ціпочечка РНК.
І якщо в ДНК у нас є і тиміділовий, і аденіловий, то в РНК немає. Тому, коли буде відбуватися переписування в ціпочки ДНК, якщо ми можемо бачити аденін, ми навпроти нього ставимо уриділ. Ось цей уриділ. І не ставимо Т. А тепер давайте ми приклад з вами роздивимося, щоб було зрозуміліше, як це все ж відбувається на практиці. Давайте так само запишемо ціпочку. І тут я вам позначаю, що це у нас ціпочка ДНК. Ну, давайте так само запишемо А, Т. Ось така ціпочка ДНК. І ми переписуємо її на ціпочку РНК. Що буде відбуватися? Навпроти аденіла, бачимо, да, у нас вже одразу буде уриділ. Уриділовий нуклеотид. Навпроти Т у нас буде розташовуватися аденіловий, тому що аденіловий в РНК є. Тобто, якщо ми зустрічаємо такий нуклеотид Т, тиміділовий, то ми добудовуємо до нього аденіловий, але якщо зустрічаємо в ДНК ціпочки аденіловий, ми до нього добудовуємо уриділовий нуклеотид. Ось таким чином це і відбувається. Всі інші без змін. Навпроти гуанілового у нас цитиділовий, навпроти цитиділового у нас гуаніловий, і, в принципі, тут у нас без змін. Але знову, коли ми зустрічаємо в ціпочки ДНК аденін, аденіловий нуклеотид, то ми його переписуємо на уриділовий. Якщо ми зустрічаємо з вами на ціпочки ДНК тиміділ, то ми його переписуємо на аденіловий нуклеотид. В принципі, ніяких особливих складнощів тут немає, просто пам'ятайте, з якої ціпочки на яку ми переписуємо, тобто який процес відбувається. Якщо процес відбувається реплікації, то все за принципом комплементарності тут відбувається і ніяких проблем немає. Якщо відбувається транскрипція, пам'ятаємо, що у нас з ДНК переписується на РНК, тобто в ДНК може бути такий нуклеотид, а в РНК це може бути зовсім інший нуклеотид. Я кажу про оцю у нас ціпочечку. Тобто в ДНК може бути аденін, а переписується він не на тіміділ, а на уриділ. І все, в принципі, нічого складного немає. Головне уважно слідкувати, бо ці почечки можуть бути досить великими. Я коротенько взяла, але вони можуть бути досить великими. Це все, що нам потрібно знати для вправ з транскрипції.
Далі, після того, як у нас відбулася оця транскрипція, нам потрібно розглянути цю послідовність і, використовуючи таблицю генетичного коду, ось вона у нас тут, таблиця генетичного коду, вона є на форзаці підручника, про який я казала. Я ще раз нагадую, я користуюсь підручником для 9 класу автора Задорожнього. В принципі, у всіх підручників є ця таблиця генетичного коду. Ну, якщо у когось немає підручника під рукою, не завжди в електронних версіях форзац він не відскановується, тому просто в інтернеті набираєте таблиця генетичного коду, і ось така табличка у нас випадає, і ніяких проблем немає. Тут нам головне потрібно, навіщо нам ця табличка, і головне потрібно пам'ятати, що вона у нас дає розшифровку, які ж у нас амінокислоти зашифровані в цих послідовностях. Для цього давайте згадаємо, що амінокислота у нас кодується триплетом або кодоном. Тому у нас тільки ланцюжок РНК бере участь у біосинтезі білка, да, тому що він переносить цю інформацію, яку скопіював, як флешечка. Скопіював з ДНК інформацію і поніс в цитоплазму. І, відповідно, ми можемо їх навіть на отакі трієчки розділити. Яким чином? Давайте ось так ми виділимо трієчку раз, кодон, трічку 2, а тут дивіться, якщо у нас тут залишається двійка, то ми тут не зможемо амінокислоту розшифрувати. Тому, якщо така, ну, буває так, недодруківка в книжечках або щось таке, то ми тут з вами звертаємо увагу, що ми тут нічого не вигадуємо. Якщо у нас же ланцюжок повний, повний ланцюжок, да, то, відповідно, ми зможемо з вами розшифрувати це все. Ось таким чином. Але ми самостійно нічого не добудовуємо. Я добудувала для того, щоб у нас була повнота розшифрування. Самостійно ніхто нічого не добудовує. І так, давайте тепер займемося розшифруванням. Що відбувається? У нас є кодони, ось ми їх по три розбили, все прекрасно. І тепер нам потрібно подивитися в цю табличку і подивитися, яка амінокислота тут зашифрована. Дивіться, у нас є перша основа, ось вона у уриділ, знаходимо її тут за словою перша основа, ось він. Далі у нас аденін. Дивимося, це друга основа. Знаходимо друга основа, знаходимо А. Хорошо, прекрасно. Тепер нам потрібно перехрестя знайти цих двох основ, але у нас же їх три, правильно? Ми дивимося ще одну основу, третя основа. І тут ми її знаходимо, у нас буде С, да, для нашого. І тут ми просто беремо перехрестя всіх цих основ. І бачимо, що у нас тут тир.
Всі амінокислоти в таблиці генетичного коду, вони зашифровані скорочено, відповідно, тому що назви у них довгі. І, відповідно, тир – це у нас буде тирозин. Ці розшифрування так само є в інтернеті, є на форзаці підручника Задорожнього амінокислоти, що входять до складу білків, і там їх скорочені їх назви, формули і, відповідно, повна назва. Тобто у нас першим в цьому ланцюжку РНК буде тирозин, відповідно. Так, далі розшифровуємо ще один кодон ГЦУ. І дивимося Г, С, У, Г, С, У, і ось він у нас буде Г, С, У, це ала, аланін. І так далі. Це АЦ ми так само знаходимо. Гіс у нас буде гістидин. І ось так ми розшифровуємо. Тобто, що ми тут тільки що зробили? Ми з вами розшифрували, в якій послідовності будуть амінокислоти входити в склад білка. В якій послідовності тир, ала, гіс. І от в такій послідовності транспортна РНК з цитоплазми їх і буде збирати. Ось так буде відбуватися розшифровочка. Ось так у нас і виконуються вправи з реплікації, транскрипції та трансляції. Подальша у нас визначення продуктів, які утворюються внаслідок транскрипції, тобто під час трансляції, з використанням таблиці генетичного коду. Це все і відбувається. Я сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Якщо є якісь питання, можете в коментарях задавати. А на цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я, успіхів у навчанні. На все добре!